Шановні друзі, зустрічайте! Кращий дует України, народна артистка України, гордість України, перлина української сцени, одна з найяскравіших зірок України, королева натхнення Катерина Бужинська та талановитий співак, актор, музикант, ваш улюбленець, улюбленець жінок та свій серед чоловіків, неперевершений Михайло Грицкан. Шановні друзі, поспішайте ближче. Кращий дует України. Катерина Бужинська, Михайло Грицкан, артисти вже поруч з нами.
Щастя, здоров'я всім з Новим роком! Слава Україні! Як настрій? Діточок поставили, да? на, на, на наш такий е, вагончики, а ми всі підходимо до нас і можете придбати сьогодні кла-, на, е, квитки на класний концерт. Ми для вас приїхали і привезли найкращі свої пісні, а також сьогодні будуть багато нових прем'єр. Е, всім бажаємо в новому році здоров'я, добра, нам всім перемоги, миру і, звичайно, кохання. Ми знаходимося в найкращому місці здоров'я, місце зустрічі і місце кохання. І ми раді вас сьогодні вітати. Оплески вам!
Христос ся рождає, славімо Його! З Новим роком всіх вітаю! Бажаю, щоб цей рік був для нас переможним, щасливим, всім нам міцного здоров'я, кохання, миру, злагоди, радості, достатку. І сьогодні ми з Михайлом Грицканом подаруємо вам свої найкращі пісні, запрошуємо на наш концерт в дев'ятнадцять тридцять, правильно? А Палац культури Шевченка. Ви можете придбати квитки у пані Ірини. Будуть всі хіти, відомі пісні та багато нові, нових прем'єри. Раді всіх вітати, і гостей, і місцевих жителів. І, як завжди, я так розумію, депо, да? Да, завжди знімають нас відео в Трускавці, потім викладають, потім починається якийсь хейт в Тіктоці. Але це життя, мабуть, публічних людей, ми до цього звикли. Тому бажаємо вам класного настрою і красивої зими. А ще, можливо, хтось хоче зробити собі подарунок. У нас є авторські парфуми «Королева натхнення». Це мої власні парфуми, які допоміг мені створити парфумер Женеви Жан Осмальд Паскаль. Дуже класний аромат. Хто хоче, може підійти і спробувати. А, з автографом та з фото. Дякую.
Взагалі, як в Трускавці настрій? А що ви такі всі мовчите? Ви відходите після святкування? Як Новий рік? Прекрасно. Супер. Ми тут е- не можемо, да? Тоді, Катерина, підключаємо апаратуру. Катерина, ще щось розкажи.
Шановні друзі, хочу сказати, що разом з Михайлом у творчому тандемі ми дали вже більше, ніж двісті п'ятдесят благодійних концертів на користь зе ес у. Перерахували більше, ніж сім мільйонів гривень нашим захисникам. Наближаємо разом перемогу, працюємо на культурному фронті і домовилися працювати до переможного концерту. До речі, в минулому році нас назвали найкращим дуетом України. У нас була така можливість, ми дуже хотіли і зробили наш сольний концерт на головній сцені країни в Палаці культури України. Його можна буде побачити в Ютубі і на центральних телеканалах.
Скажіть, будь ласка, хто вгадає, скільки кроків ми зробили до вас, щоб сьогодні... Тисячу, неправда. Сто тисяч. Але тако трошки поверни, Іван, колонку, так. На, навпаки, бо бачиш, заводиться. Ні, ну не так сильно, Іван, це ж не фото, це ж не фотографія. Трошки так, чуть-чуть. Тому бажаємо вам здоров'я, миру, добра і, звичайно, кохання. Сто тисяч кроків до вас. Я, я йду ближче до вас. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє вписане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, не замерзла? Ні? Красу неймовірну твою, така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як Боже, Живу тобою, сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. І голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ти така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Всім здоров'я, щастя, миру, нам перемоги і, звичайно, кохання. Всі, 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 всі. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний, хто знає слова. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Без тебе. Всі. Така безмежна і неповторна ще. І вже не вільний, як божевільний. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе.
Одного без тебе, одного без тебе, одного без...
Без вас!
Без вас. Тому дев'ятнадцята тридцять. Всіх запрошуємо. Палац культури Шевченко. Ми для вас виконаємо під супровід гурту «Гранд» найкращі свої пісні. Я не знаю, Ірка, у нас ще є квитки? Найдемо. Хто перший? двадцять п'ять чоловік. У нас двадцять п'ятий рік. Підійде зараз і купить квитки, буде мати щастя цілий двадцять п'ятий рік. Тому підходьте.
Друзі, підходьте до фотографії, тому що ми поспішаємо на радіо. У нас буде буквально п'ять хвилиночок. Хто хоче зробити фото, підходьте.
Можна з вами? А ви у вас гітару викупили на аукціоні і духи.
Можна. Та ви що?
А ви не пам'ятаєте?
Пам'ятаю. Пам'ятаєте? Ой, давайте сюди. Підійдемо, щоб люди...
Вася, давай. Вася завжди готовий. Увага. Посміхаємо. Виходимо.
Да,
А що, до вас звертатися? Так, е, зараз оплачуйте, я даю візитку, і дзвоните мені, я вам скидаю вайбер або телеграм.
Тікток, да?
Сто гривень, сто гривень, оплачуйте. Майже вайбер. Зараз оплачуйте, оце мій номер, і зараз мені дзвоните, вже дзвоните. Оплачуйте сто гривень.
Два, три. Є.
Вже мені дзвоните, у мене відбився ваш номер. Але зараз...
Є. Давай, маленький.
Ілюша, дивись на маму.
Сніг паде, а ми в танці кружляємо, в цьому вальсі кохання зими. Ми в долоні сніжинки сховаємо, я тобі всі дарую, візьми.
Ми з тобою і місто засніжене,
Кохання вам бажаю.
На мене. Увага. Не обніматися, не обніматися. Дякую.
Все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, Ти щастя принеси у кожен дім, добро, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
Хто бажає професійне фото з Дякую.
Ми з тобою пройдемось по вулицях, лиш удвох заметілі зими. А сніжинки летять і цілуються, ніби нас і не бачать вони.
Ось кафе, де з тобою зустрілись ми, де я вперше тебе обійняв.
Шановні друзі, народні артисти України Злата Бужинська.